Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Коли мене питають, що найстрашніше я бачила від 2014-го, серед смертей і руїн я точно назву прихистки для покинутих стареньких. У сиротинцях завжди є бодай маленька, але надія. Тут біль, безсилля і неминучий кінець.
За роки вторгнення Росії ми побували у кількох різних притулках для літніх людей. У Часовому Ярі під Мар'їнкою, а 2022 року такий з'явився і у Харкові.
Його створила відома архітекторка Ольга Клейтман, якій харків'яни мають дякувати за Саржин Яр, наприклад. Разом із командою волонтерів, коли навесні 22-го вони розвозили провіант та ліки для стареньких, зрозуміли, кількість тих, кому допомога потрібна цілодобово, величезна, всіх не об'їдеш.
Тож дідусів та бабусь стали забирати у прихисток. Нині він розростається. У листопаді, наприклад, з'явилося двоє нових мешканців з Куп'янщини.
Мешканці цього гуртожитка – літні люди, які лишилися без житла через обстріли, або ті, хто втратив рідних через війну, або, стандартна історія, покинуті старенькі. Рушаймо.
Станція Держпром.
Під притулок Ольга Клейтман із командою обладнали будівлю заводського гуртожитка. Щомісяця мають величезні борги, але продовжують розширюватися. У кількох кімнатах на другому поверсі тривають ремонти. Це будуть нові кімнати для нових мешканців, говорить голова громадської організації «Крізь війну» Ольга Клейтман.
Війна мене застала в Колумбії, і я коли дізналася, що почалась війна, я купила один єдиний квиток, який був в Мадрид, і полетіла в свою країну. Добиралась довго, 4 дні, і за 4 дні я вже була тут, і вже по дорозі зателефонувала своїй сестрі, вона працює в Майкрософті, вона починала збирати гроші, і ми вже завозили мавіки, і тепловізори, і дуже багато всяких Night Vision, шоломи починали купувати. Ми взагалі не думали ні про що, крім допомоги нашій армії. Але десь 9 березня я дізналась, що соціальні служби покинули місто і люди залишились в зачинених квартирах, в розбомблених домах, і їм ніхто не допомагає, ніхто їм не телефонує. І ми вирішили, що це теж наша відповідальність. Ми звернулись до людей з інвалідністю, які по своїх мережах знайшли одне одного. 270 людей в нас було, і ми допомагали, і розвозили їжу, ми прибирали в них, ми купували їм ліки, тому що було мінус 15 і дуже великі черги, тому що майже не працювали аптеки в Харкові. І потім ми зрозуміли, і десь за там кілька днів ми зрозуміли, що є люди, які потребують цілодобової допомоги. А ми не можемо розірватися і кожному окремо її надавати. І тому ми вирішили орендувати приміщення, і нам пішли на зустріч, і ми орендували гуртожиток і почали тут сюди привозити.
Ми приїхали саме коли у дідусів та бабусь був обід. У коридорі висить великий телевізор, там якісь серіали. Ті, хто можуть вийти з кімнат, їдять сирну запіканку, спілкуються та дивляться телешоу. На столах живі квіти від дівчат-доглядальниць. Говоримо на кухні з Оксаною Винниченко. Вона доглядає стареньких. І що найбільше люблять ваші підопічні їсти?
Ой, даже не знаю, борщ. Наш украинский борщ любят, запеканку дуже люблять, ну, котлеты, ну, все, что мягенько. Бабушки, они же так, чтобы мягенько было, чтобы удобно было жевать. Вообще, не все, что мы готовим, они очень довольны и счастливы, как бы всегда говорят спасибо и все.
А сир де взяли?
А сыр нам привозят волонтеры, как бы привозят творог каждую субботу и сметану домашнюю. Все домашнее, поэтому она получается вот такая высокая и вкусная, и мягкая, нежная-нежная, знаете, и нету резинового вот этого, как вот из магазинного, вы поняли?
Що для вас найважче тут в цій роботі?
Ну, наверное, дивитися, как некоторые тяжело, вот, ну, и ножки, и ручки у них то болят, то это. Ну, наверное, смотреть на них, как мучаются, и, ну, как бы больно у них все болит. Бывает. А так, ну что, за всех переживаем.
Зараз у прихистку 46 людей, половина з них лежачі, стареньких так само, як і у перші дні, привозять волонтери. Зараз це здебільшого Куп'янський район, говорить Ольга Клейтман.
Ну, спершу це коли оточений був Харків, то почали ми з харків'ян, а потім вже коли відштовхнули росіян до кордону, то дуже-дуже багато в нас з деокупованих територій, з Старого Салтова, із Куп'янська, із Бахмута, із Циркунів, із Токарівки, от саме з тих регіонів. Наші хлопці надягали на себе шоломи, надягали бронежилети і їхали на Північну Салтівку, їхали і в П'ятихатки, на Жуки, і забирали людей, зносили їх. Були люди без ніг, були люди сліпі, ну, різні були люди, і вони всі були в нас, і ми збирали гроші і в Україні, і в Америці для того, щоб якось їх прогодувати, для того, щоб в них були нормальні умови тут життя. І десь зараз я от там порахувала, що ми за цей період надали допомогу 150 приблизно людям.
Ольга веде нас кімнатами та поверхами. На першому, окрім кухні, велика пральня. Тут на полицях памперси, купа побутової хімії, ножиці та розчіски. Доглядальниці регулярно підстригають підопічних, роблять педикюри. Пральні машинки не зупиняються тут цілодобово, говорить Ольга Клейтман.
Є людина, яка лежача, навіть якщо її, наприклад, житло, воно в принципі нормальне, вона не може себе обслуговувати, вона не встає. У нас 22 лежачих. А є людина, яка може, в принципі, дойти до туалетної, до вбиральні, вона може там щось розігріти, але в неї нема куди повернутися, в неї там розбомблене все. Отакі от різні історії є.
На веранді, яку архітекторка Ольга Клейтман облаштувала так, що це більше схоже на дачний будиночок, а не гуртожиток, дихає свіжим повітрям 87-річна Катерина Шулякова. Багато хто з бабусів та дідусів, які сиділи зачиненими у власних квартирах, уперше за півтора роки тут стали дихати свіжим повітрям.
О, я з Алтайського краю аж.
Розкажіть, що з вашою Токарівкою? Правильно, ви в Токарівці жили?
Да, я більше, ніж 50 років з дідом прожила.
Що з вашим населеним пунктом? Що з вашим селом сталося?
Розбили все. Розбили, дітка.
І ваша хата розбита.
Розбита нема, а ту зовсім розбили на второму етажу, я на низу, а зараз там живе молодиця. Ракети полола огород, ракети летять, летять, ну не на мене, а прямо давлять мене до землі, дітка. Давлять. Ну, а так, ну, голодувала, тому що нема ні газу, ні світу, нічого нема. Їсти нема де зварити, давали гуманітарку. Це Росія давала, а тоді не стала Росія, і приїхала бронірована машина, а я до волонтерів, а вони кажуть: "Катя, ми тебе відправимо".
Станція Держпром.
Волонтери вивезли з деокупованих або прифронтових населених пунктів багато мешканців цього прихистку. Пані Катерина веде показати свою кімнату на другому поверсі. Тут у неї сусідка Віра Бурлуцька з-під Куп'янська.
Як давно ви тут?
Та тут я, може, десяток днів, а я це ж п'яте місто нахождення тут. З міста на місто ніде не нужно. 87 років і ніде я не нужна.
Так а до цього ви де були, в гуртожитку?
Да, була у гуртожитку, а тоді там теж ж ні топиться, ні їсти я вже не зварю. Тут гаряченьке завжди, свіженьке, обіжатися не буду. Я прямо попала в рай. За 5 місць нахождення це перше місто, яке мені дали услугу. Дуже я вдячна, хороший персонал, а я така розбита, втору війну прожила.
Віра Хомівна плаче, вона не знає ані де її діти, ані їхньої долі. У кімнаті навпроти живе Неля Левадна.
Я з міста Куп'янськ Харківської області, які попали під російських німців. І оце от я оказалась під окупацією. Ви бачили коли-небудь кициків, які залишилися, всі поїжджали за границю, а кицики осталися возле під'їзду. І оце от я теж кицик сам. Люди варили, кип'ятили возле під'їзду. Тоді дай Божечки, дай Божечки здоров'ячка людям, які прийшли, українці. І так як я сама, мене нікого тоді вже зо мною не було, і там добрі люди сказали: "Ти сама пропадеш, І мене у бусик.
Кілька тижнів тому, пояснює нам персонал, пані Неля нарешті поховала сина, який загинув ще на початку вторгнення.
Син пройшов АТО, а потім з перших днів став, защитив груддю прохід на Харків в Ізюмі. З першого дня 24 числа він з Куп'янська першим автобусом поїхав. Оце тільки поховали. І це от я після похорон сразу в больниці, а це з больниці я тут не можу піднятися.
У коридорі на першому поверсі увесь час, поки ми тут перебуваємо, світловолосий неговіркий чоловік допомагає ходити 90-річній пані Марії. Вона потрапила сюди лежачою після переламу. Вчить її ходити наново американський волонтер Крістіан Бейн. Він і живе тут, на другому поверсі прихистку.
So I came to Ukraine because
Я приїхав до України, тому що в Україні нині відбуваються найважливіші геополітичні події від часів Другої світової війни. І я вирішив заявити про свою позицію, показати, на чиєму я боці, долучитися. Коли почалася війна, я одразу приїхав до Києва. Я довідався про цю організацію від українських експатів з Кремнієвої долини в Каліфорнії. Я приїхав сюди і минулого року почав працювати з цією групою людей, які залишилися тут, і допомагати людям старшого віку та неповносправним. Мені захотілося працювати з цими людьми. У Сполучених Штатах я працював із комітетом у справах ветеранів, тож у мене великий досвід роботи з ветеранами. І я помітив багато схожого у тутешніх пацієнтів та ветеранів, з якими я працював. Багато посттравматичних розладів у людей, які знаходилися під окупацією до вересня минулого року. Тут є люди, чиї домівки були зруйновані ракетами, люди, які пережили невизначеність, стрес, страх. Вони пролили багато сліз. Ми намагаємося створити для них місце, де вони знайдуть співчуття, навіть попри те, що тут тривають обстріли. Вони мають знати, що є люди, які про них дбають. Навіть під час війни ми допомагаємо їм зберегти повагу до себе і жити гідним життям.
To respect themselves and just to live a good life.
Станція Держпром.
На другому поверсі прихистку є свій медпункт. Тут щодня чергує медсестра. Мріє Ольга Клейтман і про терасу на другому поверсі, простору, щоби на свіже повітря можна було вивозити лежачих стареньких. Клейтман, знана в Україні та світі архітекторка, вже намалювала проєкт прихистку, показує нам малюнки, яким вона мріє його бачити. І це геть не схоже на лікарню, госпіс або гуртожиток.
І якщо б ми знайшли гроші, ми могли б розвинути цей заклад і побудувати вже за європейськими стандартами. Ви не думайте, вони в нас не вмирають, вони навпаки, там, ми їх вчимо ходити, ми їх там відігріваємо. І тим, кому відремонтували житло, хто може сам рухатись, сам собі дати раду, то ті повертаються.
В яку суму приблизно на місяць вам стає цей проєкт? В яку суму приблизно на місяць вам стає цей проєкт?
Ну, зараз у нас приблизно десь 50 людей, плюс-мінус. І ну, треба знайти кожен місяць півмільйона гривень для того, щоб це все отримувати. Ну, вони в нас отримують це, вони ніяких грошей нам не дають, ми в них не беремо. Це все благодійні кошти.
Це їжа, це ліки, це...
Памперси, це хімія, це догляд. І в нас є і медсестри, і в нас приїжджає поліклініка, обслуговує, виписує їм рецепти. І більше того, ми купили автомобіль для лежачих і для візків, і ми їм надаємо послугу. Ну, ми їх, якщо треба обробити якусь рану, то це не в нашому приміщенні, це ми веземо їх на процедури туди, куди треба.
На сайті Радіо Накипіло, на сторінці програми «Станція Держпром», яку ви зараз слухали, ми залишимо реквізити для тих, хто захоче підтримати цей волонтерський прихисток для стареньких.
Монобанку Ольга Клейтман зараз відкрила на опалення прихистку. Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів станції.